Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Триває повітряна тривога через атаку ударних дронів. Загроза стосується здебільшого північних та центральних областей України. Актуальна мапа зараз на ваших екранах. Якщо ваш регіон позначено червоним, не ігноруйте небезпеку. Перебувайте в укриттях до відбою. Одна людина загинула і дев'ятеро поранено внаслідок російської атаки по Запоріжжю цієї ночі. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров, стан одного пораненого медики оцінюють як тяжкий. Серед постраждалих – чотирирічна дівчинка. Окупанти завдали по обласному центру щонайменше десять ударів. Зруйновані приватні будинки та нежитлові приміщення. Понівечені автівки, вибиті вікна та пошкоджені фасади. Виникли пожежі. На місцях ударів працюють усі екстрені служби. Російські військові вдарили шахедами по Сумах. Унаслідок атаки місто частково знеструмлене. Як повідомив голова міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, один удар припав по складській будівлі. Виникла пожежа. Минулося без постраждалих. Унаслідок іншого влучання без світла опинилася частина абонентів у Зарічному районі міста. Також знеструмлено один із водозаборів міста. Наразі у місті працюють ремонтні бригади. До зими Україна має виконати на сто відсотків кожну домовленість щодо постачання систем П П О та ракет до них. Про це сказав президент Володимир Зеленський. Посилення протиповітряної оборони та втілення рішення Рамштайну він назвав головними пріоритетами у зовнішній політиці на другу частину вересня та жовтень.
Ми працюємо з партнерами по фінансам загалом на армію. По країнам бачимо, які партнери зроблять свій внесок. Є над чим ще попрацювати. Була сьогодні доповідь міністра оборони України Дениса Шмигаля, що ми маємо зробити. На п'ятницю очікую всі деталі, ключові розрахунки та доповідь по рішеннях. Предметно з програмою PURL, яка дозволяє нам купувати американську зброю. Більше двох мільярдів доларів вже в програмі, ще півтора мільярди оголошені. Ми чекаємо цих надходжень та, відповідно, постачань. Багато залежить від партнерів. Хороша динаміка з Європою. Ми очікуємо рішень від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, щодо патріотів.
Дискусія про можливість створення безпольотної зони над Україною має сенс. У цьому переконаний міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. За його словами, це дало би Варшаві змогу ефективніше боротися з повітряними загрозами ще за межами країни. В інтерв'ю німецькому виданню «Франкфуртер Альгемайне Цайтунг» він повідомив, що ідею безпілотної зони обговорювали під час президентства Джо Байдена. І це не те рішення, яке Польща може ухвалити самостійно. Це слід вирішувати разом із союзниками.
Селище Ямпіль на Донеччині та прилеглі території перебувають під повним контролем Сил оборони України. Про це заявили в одинадцятому армійському корпусі. Там підтвердили, що окупанти, маскуючись під мирних жителів, що є порушенням норм міжнародного права, зайшли в населений пункт. Вони переховувалися у приватних будинках та підвалах і використовували місцевих як живий щит. Однак підрозділи одинадцятого армійського корпусу провели антитерористичні заходи, унаслідок яких противника виявили та знешкодили. Близько одинадцяти тисяч випадків застосування росіянами небезпечних хімічних речовин зафіксували в Україні від початку повномасштабної війни. Понад три тисячі українських бійців звернулися до медиків з ознаками отруєння. Про це розповіли в управлінні радіаційного, хімічного, біологічного захисту командування сил підтримки Зе Ес У. Там зазначили, що більше ніж у половині випадків визначити тип заборонених речовин неможливо, оскільки перевірки спеціальними приладами на фронті часто неможливі.
Частка використання сльозогінних гранат зафіксована нами приблизно до тридцяти восьми відсотків від, від загальної кількості. Решта невідомих небезпечних або випадків фіксування цих же самих небезпечних хімічних речовин можуть містити як ті ж самі Сі Ес Сі Ен, можуть містити аміак і хлор, але більша частина, понад п'ятдесят п'ять відсотків, декларується нами як невідомі хімічні речовини, оскільки їх фіксування здійснюється за рахунок доповідей з місця спостереження, тобто від спостерігачів в тих же самих окопах, з тих же самих траншей.
Відкривають відповідно кримінальні провадження щодо порушення противником правил ведення війни. Ось. І іноді не здається евакуювати потерпілого для того, щоб вчасно можна ідентифікувати. Так? Оце, що розказував Артем. При спілкуванні з потерпілим він розказує, що ну, були такі-то ознаки, але насправді його не змогли із-за інтенсивності ведення бойових дій вчасно евакуювати. Це може бути ще й дві, і три, і більше діб. І вже тоді не вдається цей випадок ідентифікувати і віднести його як до такого, що він мав місце. Тому ми назвали вам цифри тільки ті, які офіційно підтверджені, задокументовані і відповідно передані відповідні органи, в тому числі і Міністерство закордонних справ.
Ізраїльські війська розпочали наземний наступ на місто Газу. Як пише видання «Ексіос», із посиланням на ізраїльських чиновників, операція спрямована на його захоплення. Раніше Цахал розширював повітряні удари у околицях міста, але не вводив війська в густонаселені райони. За оцінками, близько трьохсот тисяч палестинців покинули свої домівки останніми тижнями. Проте там досі перебувають сотні тисяч людей. Армія Ізраїлю закликала жителів евакуюватися, але багато хто вагається, адже інші райони Гази також небезпечні.
Кіришський нафтопереробний завод у Ленінградській області зупинив головний блок після атаки українських безпілотників. Цей ен пе зе є одним із найбільших у ер еф. Після нічного дронового удару чотирнадцятого вересня там спалахнула пожежа, яка пошкодила піч, обладнання та установку, що забезпечувала майже сорок відсотків потужності заводу. За даними Reuters, відновлення роботи цього блоку може тривати щонайменше місяць. Підприємство спробує компенсувати втрати, збільшивши завантаження інших установок, але працюватиме лише на сімдесят два — сімдесят п'ять відсотків від своїх можливостей. Індія приєдналася до білорусько-російських військових навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Країна відправила до Росії своїх військових. У тамтешньому міністерстві оборони заявили, що до вишколу приєдналися шістдесят п'ять солдатів, зокрема бійців полку «Кумаон», одного з найшанованіших армійських підрозділів. Індійські війська розміщені на полігоні Іудіно, що неподалік Нижнього Новгорода. Вони братимуть участь у спільних тренуваннях, тактичних навчаннях та відпрацюванні навичок володіння зброєю. У Делі кажуть, що так хочуть зміцнити оборонну співпрацю і дружні відносини Індії з Росією. У рішенні долучитися до російсько-білоруських маневрів аналітики побачили тривожний сигнал, адже ті відбуваються в період напруженості Росії з НАТО.
Новий поворот щодо мирних перемовин. Команда Білого дому і сам Трамп дають зрозуміти, що вже майже не вірять у можливість зустрічі двійки Зеленського і Путіна, натомість схиляються до розмови у форматі трійки за участі президента США як посередника. Останні заяви з Вашингтона зібрав наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко.
Трамп змінює позицію. Це спочатку звучало у розмовах не на камеру, але зараз американський президент вже став публічно говорити. Діалог між Києвом і Москвою, скоріш за все, доведеться і організовувати, і вести саме йому особисто. Сказав журналістам: думаю, всі розмови доведеться вести мені, і впевнений, переговори відбудуться, це цитата, порівняно скоро.
Yeah, but it looks to me, and I'm speaking to President Xi on Friday, confirmation of that, and, you know, frankly, more importantly, a big deal.
А коли Трампа попросили уточнити, чи стане наступним етапом саме тристоронній саміт за участю США, пояснив, будуть переговори, а назвіть їх самітом чи просто зустріччю неважливо.
Well, I'm going on Sunday. We're taking a whole payload, uh, and they're having, uh, I was invited on Saturday, but I said I'd rather say.
І це вже зміна позиції, бо раніше план Трампа був організувати прямі переговори між Києвом і Москвою і приєднатися лише в разі успіху. Що цікаво, миттєво надійшов коментар з Москви, коли речник Путіна Пєсков прокоментував, мовляв, ні, поки жодних зрушень немає.
I think she's a distasteful person.
І це дуже характерно. Трамп часто видає бажане за дійсне, це його стиль, він не вперше каже про результат, якого хотів би досягти, як про майже ухвалене рішення. А Москва грає в іншу гру, постійно публічно кажуть, що не мають наміру зустрічатися, що нічого не готово, щоб їх вмовляли і боялися спровокувати на вихід із переговорів.
Держсекретар Рубіо дав інтерв'ю Fox News і пояснює логіку Трампа і одночасно тисне на європейських союзників. Намагається переконати, процитую, що Трамп зараз робить все можливе, щоб припинити війну, витрачаючи на це величезну кількість політичного капіталу, енергії, часу. Але на просте запитання, а як саме, який наступний крок? Рубіо відповідає про жорсткі вимоги до Європи. Так, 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 не до Росії, а до Європи. І це меседж, який варто почути, бо він передає всю суть політики Білого дому. Каже, європейським країнам, які просять Вашингтон посилити санкції проти Москви, спочатку самим треба запровадити рестрикції. І це відмова від закупівель російської нафти, але не тільки. Каже, продовження імпорту енергоресурсів з Р Ф деякими союзниками послаблює переговорні позиції. І це поки спосіб перекинути м'яч європейцям. Мовляв, ось ви перші, ми за вами. Але експерти максимально скептичні, що це взагалі спрацює. Свіжа політико пише, С Ш А та Є С навряд чи зможуть примусити Туреччину відмовитися від закупівель російської нафти. Туреччина – член НАТО, і черговий ультиматум Трампа стосувався саме всіх країн Альянсу, а отже і турків. Пише видання, що Анкара досі не проявила жодного інтересу до відключення від джерела дешевої енергії, маючи на увазі турецький потік, трубопровід, який напряму підключений до системи поставок Москви. І все це показує, амбітні плани Трампа розбиваються об реальність, якщо це стосується Москви, що відверто пригальмовує процес. І як тут у Вашингтоні намагаються обережно перекласти із себе відповідальність, коли санкції проти Росії начебто немає не тому, що переговори з нею побоюються зірвати, а через самих же європейців, яким тепер більш незручно буде тиснути на Штати. І реальних змін варто тепер чекати ближче до двадцятих чисел вересня, коли в Нью-Йорку пройдуть високі дебати Генасамблеї О О Н, де зберуться сильні світу цього президенти та прем'єри. З дипломатичних джерел чую про підготовку на її полях прямої розмови Рубіо з Лавровим. І чую також про плани Києва провести чимало заходів окремо від ООНівських, залучивши друзів і партнерів України. Тобто, навіть якщо говорити про гарантії безпеки, схоже, це теж міг би бути хороший шанс, щоб отримати ясність, оскільки всі вже зберуться в одному місці на кілька вересневих днів. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».